Сцені. Я казала спочатку конкурсу, на сцені сьогодні самі кращі, самі лучші, самі молоді, самі енергічні, самі веселі, самі запальні діти, представники трьох кращих районів нашої області. Тому, звичайно, ми їх вітаємо святом. Ми кажемо, що якщо такі люди будуть працювати в нашій області, і особливо в наших сільськохозяйственних районах, то в нас буде все саме-саме краще, буде все добре. Тому я вітаю всіх святом, я вважаю, що це вдалося, і бажаю нашим конкурсантам бути такими подальше в житті, веселими, задорними, сміливими і нічого в житті не боятися. Ми всім даруємо солодкі призи і такі сувеніри на пам'ять, щоб діти щось потім могли вспомнити. І завжди на лице веселий усміх. Вітаю ще раз!
Я впевнена, що журі також є що сказати. Прошу членів журі суддівської ради поділитися своїми враженнями від побачених виступів. Дудніченко Марина Геннадіївна, заступник директора Херсонського міського центру зайнятості.
Дорогие участники, мне сегодня очень приятно, что вы все выступили, большие молодцы. Вы знаете, жюри очень затруднялось, кому же